Чому тобі чай вже навчив за оці 2 роки, да?
Ну, в першу чергу, що якщо в тебе є успіх в якоїсь категорії, то це не означає, що в тебе буде такий же успіх в діаметрально другій категорії. Просто, знаєш, ми зробили все з чаєм, щоб просто як людина з бульвара Капуцина зробити монтаж. Феноменальний по скорості і по створенню команди, бренда, дизайну, продукта, виробництва проект. Феноменально. Такого в моєму житті не було. Я просто відчуваю себе як 35-літній хлопець, як 56, який просто, ну, прожив ці полтора року на такому динаміки драйві, на такому блеске глаз.
Андрію 56.
Да, і, ну, це не значить, що для мене не вже там Фрекен Бок або Смайл. От, просто він дав такий поштовх, що ради цього кайфа вже важливо.
А от мене важливо було це зробити.